Привіт, друже! Сьогодні я хочу познайомити тебе з новорічними іграми, в які ти можеш пограти з батьками, з друзями у зимові свята. Перша гра – це гра «Веселі сніжки». Коли немає снігу, а дуже хочеться пограти в сніжки, ми можемо зробити їх з паперу. А як? Подивись, я зараз тобі продемонструю. Наступна гра – це намисто для ялинки. Для гри нам знадобиться багато скріпок, бажано різнокольорових. Там нам потрібно під музику збирати ланцюжки, намисто для ялинки. І остання гра – це гра фотопроби. Для цієї гри вам потрібні лише телефон чи фотоапарат та гарний настрій. А за допомогою цієї гри ти можеш перетворитись на казкового героя, а батьки сфотографують тебе та зроблять сімейний фотоальбом. І цей альбом буде дарувати тобі приємні емоції протягом року. Дякую тобі, мій друже, за увагу та веселих тобі свят!